Просто погляньте на цю неймовірну красу. Привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже гарний двоповерховий будинок в селі Лісники. Його площа становить двісті тридцять шість метрів, а на ділянці у вісім соток розташований ще й гостьовий будинок з лазнею на дровах. Але почнемо огляд з інтер'єру та планування. Одразу при вході облаштовано зручний передпокій з великим дзеркалом та шафою для верхнього одягу. А далі проходимо до головного простору цього будинку – просторої кухні-вітальні. Тут розташований великий острів з барною зоною, встановлено всю необхідну побутову техніку. Особливу увагу привертає стильна відкрита зона для зберігання келихів, а поруч простора винна шафа на тридцять вісім пляшок та великий подвійний холодильник side-by-side. В цій зоні продумано все до деталей для вашої зручності. Поруч із кухнею облаштовано обідню зону на шість персон, встановлено масивний стіл з натуральної деревини. А у вітальні розташована комфортна ті ві-зона з величезним сучасним телевізором Samsung. З об'єднаного простору кухні-вітальні передбачено вихід у внутрішній двір, що робить цю зону ще більш функціональною та зручною. Ділянка у цьому будинку використана максимально ефективно. Безпосередньо біля вітальні простора крита тераса, а трохи далі велика барбекю-альтанка, справжня мрія для любителів м'яса. Тут є і піч, і мангал, і навіть місце під казан, а також зручні зони для зберігання та підведена вода з мийкою. Далі прямуємо до окремої будівлі, яка поєднує в собі кілька корисних зон. Її площа становить п'ятдесят квадратних метрів, і вона має три окремі входи. Перша з них – це справжня лазня на дровах, розрахована на комфортне відвідування до чотирьох осіб. Поруч обладнано санвузол з душовою зоною для повного комфорту після відпочинку. Зелена територія з доглянутим газоном створює справжню атмосферу відпочинку, а ми рухаємось далі. І наступний вхід веде нас до двох гостьових спалень з власним санвузлом. Ці приміщення можна облаштувати на свій розсуд, залишити як комфортний простір для несподіваних гостей чи надати для проживання домашнього персоналу. Такі кімнати завжди будуть доречними, особливо після смачної вечері та гарної пропарки у лазні. І наступне приміщення – це котельня. Тут розташовано тепловий насос та вся інженерія будинку. Будинок забезпечений власною свердловиною та індивідуальним септиком. Заведено тридцять шість кіловат електроенергії. На фасадній частині будинку облаштовано критий навіс для двох автомобілів, встановлено відкатні автоматичні ворота. Територія навколо входу гармонійно озеленена. А ми повертаємось до будинку, щоб продовжити огляд інтер'єру та ремонту. Будинок зведений з якісної червоної цегли, утеплений пінопластом завтовшки сто п'ятдесят міліметрів.
та оздоблений сучасною декоративною штукатуркою. Усі вікна виконані з надійного металопластикового профілю і заповнені аргоном, що забезпечує енергоефективність та комфорт в будь-яку пору року. А ми переходимо до наступного приміщення кабінету. Його площа становить сімнадцять квадратних метрів. Тут облаштовано зручне робоче місце, а також розкладний диван, завдяки чому кімната легко трансформується в гостьову спальню за потреби. В кожному приміщенні встановлено систему кондиціонування та тепла водяна підлога для обігріву. Під сходами передбачена зручна кладова для господарських речей та засобів для прибирання. Вона достатньо простора і дозволяє акуратно заховати всі неестетичні побутові предмети. Наступне приміщення – простора гардеробна кімната. Тут приховані пральна та сушильна машини, а також облаштовано чимало місць для зберігання. Додатковий комфорт забезпечує система вентиляції та денне світло від вікна. При вході також облаштований гостьовий санвузол з душем, великим умивальником та дзеркалом з підсвіткою. Монолітні сходи в будинку оздоблені натуральним деревом та скляними перилами. Ми вже оглянули всі приміщення першого поверху, тож запрошую вас піднятись на другий поверх, де розташовані ще три спальні та простора тераса. Перша спальня чудово підійде як дитяча кімната. Тут є все необхідне для навчання та відпочинку. Зручне велике ліжко з ортопедичним матрасом, багато денного світла, полиці для книг чи домашніх колекцій, а також простора вбудована шафа для зберігання речей. Друга спальня виконана в аналогічному стилі, але має додаткові переваги – окрему мейкап-зону та власну гардеробну кімнату. Простір вдало доповнює дзеркало у повний зріст. Це приміщення ідеально підійде для дівчини, створюючи комфортний та функціональний простір для щоденного життя. Взагалі, кожна кімната цього будинку дає простір для фантазії та стає чудовим фоном для ваших ідей. Тут можна створити індивідуальний стиль або залишити сучасний стриманий мінімалізм, який вже зараз виглядає дуже актуально. Санвузол другого поверху обладнаний двома умивальниками, ванною та великим вільним простором, що робить його максимально комфортним для усіх мешканців. Поруч розташований затишний балкон з приємним видом на центральний в'їзд до будинку та зелену територію, що створює атмосферу спокою та гармонії. А далі ми потрапляємо в основну спальню. Її площа становить вісімнадцять квадратних метрів, а додатково передбачена гардеробна на сім метрів. Кімната дуже світла завдяки великим панорамним вікнам та продуманому освітленню. Вже встановлено широке ліжко, приліжкові тумби та облаштована ті ві-зона з консолью. Зверніть увагу, будинок повністю мебльований і готовий до повноцінного проживання. І важливо підкреслити, тут ніхто не проживав, усе абсолютно нове. І наостанок родзинка другого поверху, велика тераса площею сорок квадратних метрів. На цьому ми завершуємо наш огляд. Дякую вам за приділений час і запрошую на індивідуальний перегляд будинку. До зустрічі!